Причастя все можна прийняти. Навіть коли ти прийшов, вже причащають, причащайся. Була колись така традиція у римо-католиків, вони приходили, причащались і йшли на роботу, без літургії. Просто так причащалися. У нас є то, що була літургія. Але треба виробити собі силу волі, що приходь часто. І не запізнюйся, та й все. Але в загальному є премудрість прості. Тобто станьмо рівно, станьмо просто, вислухаймо святе Євангеліє. Як там окрема частина людей прийде, я би то не противився, звичайно. Що може когось болить голова, він має таку віру, що от він клякне, там то Слово Боже її там уздоровить, то нічого злого немає. Он на пів церкви зразу прибіг і клякнути. Для чого? І навіть тоді може бути і неуважний. Коли ти стоїш, ти рівна постава тіла, ти уважно тоді слухаєш Євангеліє.